Доброго дня, шановні батьки і діти! Сьогодні у нас з вами заняття з арт-терапії «Зімни листочок». Це заняття для того, щоб нормалізувати стан, щоб звільнитися від емоцій негативних, страху, сорому, тривоги, фобії якісь, поганого настрою, всього, що нам заважає жити, всього негативного. І ми з вами для цього заняття приготуємо фарби, можна акварель, можна гуаш, стакан з водою, пензлики, олівець простий, простий олівець і листочок, листочок А4, тому що ми будемо малювати. Можна більш такий тонкий листочок взяти, але в мене для акварелі листочок, ми його будемо м'яти. І якщо немає для акварелі, нічого страшного, нехай буде тонкий, але на ньому не так зручно малювати, буде не так яскраво, але нічого страшного. І так, нехай дитина візьме листочок, сяде і подумає про те, що їй заважає. Мабуть, вона чогось боїться, чи соромиться, чи тривожиться. І ось, наприклад, є якийсь страх. Нехай дитина подумає про свій страх. Дітки, давайте разом подумаємо, що вам заважає, що вам не подобається, які у вас є страхи, чого ви боїтесь. Подумайте про це, подумайте.
Добре подумали, уявили свій страх. Який він? Чого ви боїтесь? Чого ви боїтесь? А тепер візьміть олівець. Простий олівець. Так, цей в мене олівець. Зараз я знайду простий олівець. Ось. І намалюємо свій страх. Це буде в образі плями. Ось ми у цю пляму вкладаємо свій страх. Малюємо пляму. Ось така пляма. Ось у мене така пляма. Ось. Що ми робимо тепер? Тепер ви в цю пляму викидаєте все погане. Все, що ви думаєте, усі страхи, усе, усе туди, у цю пляму. Так, викинули. Тепер беремо листочок і ми його комкаємо. Дуже сильно цей страх ми так комкаємо, комкаємо цей страх, нехай його не буде, цей страх. Ми його ось так долаємо, ось так дуже сильно, дуже сильно ми його долаємо. Все, чого ми боїмося, ми ось так долаємо, долаємо. Що ми робимо потім? Розгортаємо, розгортаємо. Ось такий в нас ось пляма, наша пляма. Ось такий у нас страх, ми його скомкали, ми в нього все негативне вложили. І ось така в нас пляма. Тепер беремо пензлик і різнокольорові фарби. Тепер ми будемо цей страх, з яким ми боролися тільки що, і те, що ми туди все негативне у цю пляму скидували, ми тепер беремо і все це розфарбовуємо різнокольоровими кольорами, якими забажаєте. Ось мені подобається жовтий. Мені хочеться розфарбувати це жовтим кольором. Беремо жовтий колір і розфарбовуємо, зафарбовуємо оцю пляму жовтим. Так, добре, добре зафарбовуємо. Я зафарбовую жовтим. Ви можете зафарбовувати таким кольором, який вам більш подобається. Я ще хочу зафарбувати його салатним кольором. Ось у мене салатний колір. Ось така веселка в нас. Отак ми зафарбовуємо страх дуже гарними, дуже яскравими кольорами. Ми його зафарбовуємо, бо ми його вже зім'яли, вже в нього з ним поборолися, а тепер самі найкращі гарні почуття, радість, добро, щастя, позитив. Найкращі емоції ми сюди вкладаємо, найкращі. Ось так ми зафарбовуємо. Мені ще подобається блакитний колір. Блакитний. Ось я відкриваю і фарбую блакитним, трошечки блакитним кольором. Як синє небо, легке, гарне, колір чистоти, такої легкості.
Ось так зафарбую. Так, зараз ще якийсь колір візьму. Помаранчевий візьму. Такий він яскравий, колір радості, колір тепла. А ви можете брати колір, який ви забажаєте, і розмальовувати там, де вам більш подобається цим кольором. Ви можете взагалі малювати ось так, зверху, як вам сподобається, як захочеться, так ви малюєте. Це сонечко, це літо, тепло, або ще щось. Так, ще візьму якийсь колір. Подивлюся, який тут у мене є колір. Розовенький. Відкрили. Він такий яскравий. Головніше за все, щоб ви розфарбували пляму.
Щоб дитина розфарбувала пляму. Дітки, фарбуємо. Ось так. Все зафарбовуємо. Нехай буде у нас такий гарний різнокольоровий малюнок. А ще візьму такий пурпурний. Ось так. Ось так. І тут трошки. І тут трошки. Ось такий у нас малюнок яскравий. Ось погляньте, що в мене вийшло. Ми все зафарбували. Більше страхів немає. Ви можете робити цю вправу, коли немає настрою. І тоді зафарбовувати все яскравими кольорами, яскравим настроєм. А тепер на все добре.